Скрізь в Україні сьогодні звучали автомобільні клаксони. Автомайданівці вийшли на майдани і вулиці найбільших міст України, аби виголосити свою єдність із Донбасом, закликали скласти зброю.
Чтобы Донбасс говорил не силовым методом, а он говорил, чтобы он сложил оружие.
Розпочалася акція в Києві. За якийсь час її продовжили в Харкові, Одесі, Херсоні, Тернополі і Івано-Франківську. Вирушили активісти навіть до Луганська. Цієї миті вони разом із представниками ОБСЄ чекають на зустріч із представниками сепаратистів.
Я призываю всех граждан сесть за стол переговора, жителей Востока, в частности сейчас Луганска, с Киевом, и поговорить, выявить те важные моменты, которые нужно исправить, и не стрелять, а договариваться.
У мене чоловік уродженець міста Донецька. Я не хочу втрачати свого чоловіка, який зараз мобілізований до війська. Я не хочу втрачати своїх дітей і я не хочу бачити материнські сльози.
Мы обращаемся ко всем, и тем, кто стоит сейчас с автоматом где-нибудь, сидит в окопе, и тем, кто сидит дома и боится выйти, на самом деле. Давайте обрисуем те проблемы, которые нас волнуют.